Друзі, всім привіт! Не знаю, чи заблокую YouTube чи ні за цей звук. Давай швиденько, то ходімо за мною. Швидко, швидко. Так, на мені висить два рюкзака, а це означає, ти йдеш, що сьогодні, що сьогодні ми летимо на Ібіцу.
Ой, мне страшно.
Вже прямуємо на зупинку транспорту. Зараз приїде наш автобус, і ми, напевно, на нього запізнимося, бо поки перейдемо всі пішохідні переходи. Я нервую, як завжди, тому що для тих, хто новенький, я не люблю літати і не упускаю можливість сказати про це.
Нет, мама, ты любишь летать в облака.
Не втрачаю можливості, ось так сказати про це. Ну, нервую, реально, у мене просто руки трясуться, все трясеться. Виліт у нас о сімнадцять нуль п'ять, сімнадцять нуль п'ять, зараз майже друга година. Хочу приїхати раніше для того, щоб випити кави просто десь в кафешці і посидіти. Мені краще там, там побути, аніж перейматися ще за дорогу. Аліса, в тебе як справи? Як настрій? М? Да, до речі, взяли ми цього разу квитки без е, багажу, ну, тільки рюкзаки. Аліса в спідниці, футболці і мамині кросівки одягнула. Так, прощавай, Аліканте. Побачимось через тиждень. В школі, до речі, я написала вчительці, що Аліси не буде тиждень. Вона сказала, добре, дякую за повідомлення. Та й все. Тут нам пощастило, тому що з двадцять дев'ятого числа ця зупинка не буде працювати. Напевно, тут буде якесь свято. Вже їде наш автобус. Цікава історія. Проїзд подорожчав. чотири п'ятдесят тепер. Раніше був три вісімдесят п'ять. Тепер чотири п'ятдесят. Ми взяли ось цей рюкзак Аліси шкільний. Я не знаю, мені здається, що він великий, аби нічого нам не сказали. Ну, цей маленький взагалі. Ну, в нас тут зарядні пристрої, планшет, документи, там якась їжа. <laughs> Ой, дуже-дуже нервую. Я реально не, не обманюю. Дивіться просто на мої руки. Я не знаю, чи видно, чи ні, як у мене трясуться руки. Е, а, до речі, я зробила новий манікюр вчора. Так трясуться пальці просто.
Мама, смотри.
Дивіться.
Мама, ты мне тушью.
Тушю. Вимазала тебе. <laughs> Вибачай, будь ласка.
<laughs> Дійсно, дивіться, подорожчав проїзд один чотири п'ятдесят, один квиток. А можна купити ось таку картку за дванадцять п'ятдесят, десять поїздок, тобто євро двадцять п'ять буде тоді одна поїздка. Треба просто купити цю картку, щоб вона була. Отак дешевше виходить. Ми вирішили з Алісою піти в Бургер Кінг, а я до цього думала, що випити кави, щоб мене ще більше розтрясло. Чи сто грам, як Женя мені дав пораду, коли ми з ним щойно спілкувалися. Ах, ні, я не хочу нічого пити, бо тоді мені буде ще гірше. Так, у нас є десь півгодинки, напевно, хвилин сорок, а потім потрібно заходити і на перевірку речей. На перевірку речей. Так, ми вже в залі очікування пройшли, подивилися наші речі, все добре. Не пили в тому Бургер Кінгу нічого і не їли, тому що там немає кави. Хоча написано, що напої і кава. Тож зараз прийшли тут внизу, ще так, ідемо, ідемо зараз.
Ну, идем.
Тож прийшли тут внизу, внизу, кажу внизу, бо там ми були, піднімалися вище на поверх. Прийшли в залі очікування, тут також є Бургер Кінг, тож зараз тут будемо замовляти. І так, відеозвіт, бо з'їмо зараз і ніхто не повірить, що ми таке їли. У мене тортик чи пиріг, напевно, так краще сказати, з манзаною, з яблуком. У Аліси з занаорією, їй дуже подобається, з морквою. З морквою. Ну, не бургер, не, а, не Бургер Кінг, як ви встигли побачити. Бургер Кінг нас розчарував. Я думаю, що час вмикати мікрофон. Так, гарно мене видно. Ми прийшли в Бургер Кінг. Мало того, що там написано м- напої та кава, а кави немає. Аліса каже, бургер, вона щось перехотіла, каже, давай тоді морозиво. Натискаємо морозиво, а там немає морозива. А там йогурт і, ну, питний йогурт і такий, що ложкою їсти. Все. Я кажу, боже, куди не натисне, на яку кнопку, чогось завжди там немає. Чоловік взагалі поруч з нами стояв, і він навіть хотів вдарити цей автомат. Ти не бачила? <laughs> Він так замахнувся кулаком, хотів розбити екран в тому автоматі, ну, де ти можеш зробити замовлення. Така історія. А я їсти хочу, просто не можу. Не можу, не можу, нічого не поїла, взагалі шматок в горло не ліз, тому що я переживала за цю дорогу. Ви бачите, в обіймах тримаю рюкзак. Зараз скуштуємо цей пиріг. Буде сьогодні у нас, у вас мукбанг. Не знаю, як це зараз в мене вийде. Вибачайте, якщо що.
Дуже смачно, таке яблуко ніжне. Тає в роті.
Алло.
Бабуся дзвонить. Тут могла би бути реклама кав'ярні, але не буде, бо дуже...
Кока-кола, тортик.
Аліса знімає відео. Бо дуже несмачна кава, дуже просто якась пересмажена і взагалі. М-м. Я, до речі, взяла з собою каву. Будемо на острові пити каву. Угу. А як же ж мені тепер випити цю каву, я не знаю навіть. Несмачна взагалі. Гірка, дуже гірка прям і ну, таке відчуття, що пересмажена. У Аліси такий смачний тортик. Ну, у мене з яблуком, бачите, у мене дуже багато яблук просто. Яблук і ось внизу ось таке маленьке, е, маленький шматочок тіста. Ну, то все яблука. Хоча там багато гарненьких м, тортиків є, є з полуницею. три п'ятдесят коштує один.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through.
Доня, ти готова? Тільки твоя мама не готова. Ай, балована. Ми чекаємо зараз. Вже будемо виходити до літака. В літак заходити. Я нервую.
Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board.
Cuando la señal de cinturones se apague, podrán utilizar los dispositivos de mayor tamaño. Recuerden tener cuidado al abrir los compartimentos superiores.
Я вважаю, що треба знімати відео, тому що я зараз втрачу свідомість. Взагалі не краще з кожним е, польотом. Все гірше і гірше стає. Я дуже боюсь. Я дуже боюсь цих всіх маневрів. От зараз він наче падає. Я не можу, подивіться. Трясуться руки. Хочу плакати. Серйозно. І, напевно, мене взагалі не чути, але не буду вмикати е, мікрофон. Реально просто настільки переживаю, все трясеться, мені погано. Чого всі такі спокійні? Привіт! <laughs> Всім привіт! Батькам нашим привіт, мама, папа, я долетіла з Алісою, все добре. З Алісою все добре. Ми долетіли, з нами все добре. І Жені батькам також привіт.
Так.
Женю все добре. <laughs>
І всім підписникам привіт.
І всім підписникам привіт, так. Ми заїхали в Меркадону, скупилися трішки. Аліса, в тебе все добре? Угу. <laughs> Ти рада, що знову на Ібіці? Ні? Ти ж так хотіла?
Так що, повертаємо в аеропорт додому? Аліс? Да? Я повертаюсь.
Ні, ні, я не хочу. Я не хочу, дайте відійти. <laughs> Так, їдемо додому, не знаємо ще, що будемо робити. Планів немає, бо Жені потім потрібно хлопців відвезти в аеропорт. Але то буде дуже пізно.
Перша партія хлопців вже поїхала.
Просто немає як розслабитися взагалі, бо потім потрібно ще хлопців відвозити.
Буде друга.
А ми купили креветки, будемо їсти. М?
Угу.
Посмажимо їх. Частину зваримо, а частину посмажимо.
Звісно.
Чи все?
Все посмажено.
Все посмажимо.
Все. Так.
Ну, мені сподобались смажені креветки. Велосипедист.
Стоп.
Набагато краще, коли, коли прилітаєш і ще день на вулиці, <laughs> вечір, сонечко є. Гарно. Гарна природа. Чим будемо завтра займатися?
Не знаю, я в тебе хотів спитати, що ти мені сказала.
У мене хотів. Ну, а коли ми поїдемо на фортецю? Ні, напевно, у вихідний день краще не їхати туди.
Тож. Чому? Та зараз.
Багато людей буде?
Зараз вже все. Всі повиїжджали самі.
До речі, ми їхали, їхали, ми летіли в літаку, і багато було вільних місць. Ну, якщо порівняти з першим разом, то дуже багато вільних місць було, не так багато людей летіло. <laughs> Та дуже багато е, людей похилого віку.
Угу.
Тусуватися <laughs> їдуть.
Тому що вони знають, що таке добре відпочинок.
Ну тут гарно, тут така природа класна, все таке зелене. Не знаю, якщо чесно, чим вони займаються тут, куди вони їдуть. В готель просто якийсь.
Тут,
При готелі відпочивають.
тут свої відпочинки. Дискотеки закриваються, відчиняються хороші. До речі, є такі ресторани, які відчиняються вже після сезону. І вони файні.
А. Ну, може, просто десь завтра покатаємось. Немає планів тебе, ти на роботу не йдеш завтра?
Я післязавтра на, на півдня треба там наробити.
Таке почався, почалась відпустка.
Mm.
<laughs> Треба на півдня виходити на роботу.
Видно, коли скло не протерте.
Та видно. Ти завжди.
Тож завтра, завтра треба буде протерти вже. Як кудись поїдемо.
Ти щось не дуже підготувався.
Коли? Не часу зовсім немає.
Нема коли людині навіть машину помити, скло протерти.
Тож завтра.
Ну нічого, тоді завтра так.
Тож завтра помиємо, протремо. І, мабуть, поїдемо на фортецю.
Але мабуть.
Мабуть, треба про неї трішки почитати, напевно. Що до чого.
Угу.
Тут в гольф грають. А! <laughs> Ага, супер.
Гольф де Ібіца, он тут.
Так, наша вечеря готова. Завтра вже покажу вам зранку вид. Зараз дуже погано видно. Що помітили, там такий барчик є прикольний. На столах. Щось типу свічок. Гарно так. Може, сходимо. Все. Всім дякую за перегляд. Гарного настрою. І до зустрічі у нових відео.